Відстрочки та порушення правил військового обліку. Готуйтесь до змін. В юридичному колі з'явилася інформація, що найближчим часом можуть внести зміни до законодавства, які обмежать право на отримання відстрочки для тих, хто перебуває у розшуку Т Ц К. Мова йде про ситуації, коли у людини є активне порушення військового обліку. За новими підходами відстрочку у такому випадку надавати не будуть, за аналогією з уже діючими правилами для бронювання. Отже, причому зміни планується внести через окремий, окремий законопроєкт, а не просто постановою Кабміну, як це, наприклад, було раніше. Тобто, якщо закон ухвалять, порядок стане більш жорстким. Спочатку усунення порушення військового обліку, лише після цього подання документів на відстрочку. Станом на сьогодні, нагадую, відстрочку можна оформити навіть за наявності адміністративного правопорушення. А от бронювання уже ні, у цьому точно буде відмова. Якщо такі зміни ухвалять, усе зміниться. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю ініціативу. Потрібна консультація, ви знаєте, пишете у приватні повідомлення чи телефонуєте за номером у, у шапці профілю.